Це якийсь телепень, який не дочитав буквар до половини. У мене таке враження, чувак передивився руського телебачення. Він почав, коли в навчальних центрах припинять вчити копати окоп в п'ятому році повномасштабної і припинять вчити розбирати, збирати автомат Калашникова. Знаєте взагалі, що в перших 2 тижні зараз по більшості навчальних центрів, це не я придумав, це хай мега великий, мега мудрий Сирський каже правду. В навчальних центрах перших 2-3 тижні займаються ремонтними, будівельними роботами, копаннями, облаштуваннями побуту і всього іншого. Це що, в 25-му році чи в 26-му, якщо другий раз вирішу у Збройні Сили України після 22-го року піти ще раз добровольцем, це якийсь телепень, який не дочитав буквар до половини, через реформи Сирського мене буде вчити, як лопаткою окоп копати. Що це має до FPV, до дронів зі скинами, до іншої роботи, котра є ефективна? Найгеніальніша реформа до завершення у Сирського зараз, ну реально, у мене таке враження, чувак передивився руського телебачення. Він почав готувати підрозділи штурмовиків на мотоциклах, розумієте? Не довівши ефективності, не довівши статистики, він, ну що, таке враження, що він дзеркалить русських.